Свято наближається, і Харків одягає новорічне вбрання. Місто зберігає чарівну атмосферу, яка вже багато років приваблює гостей з усієї країни. Звісно, цей рік був важким, але Харків живе і зберігає надію, що наступний точно буде кращим. Цьогоріч у казковий настрій занурюється ціле місто. Для харків'ян оздобили багато ділянок як у центрі, так і у районах. Деякі з локацій відкриваються для містян вперше, але вже знаходять своїх шанувальників. Серед таких місць і пішохідна зона на набережній, де лунає сміх та панує атмосфера справжнього свята.
Дуже красивий, і я вважаю, що на сьогоднішній день для нас це дуже-дуже важливо і це потрібно. Тому що так дійсно ми проживаємо начебто нелегкі часи, але ця краса, це дивовижне свято, дивовижні вогники, вони просто створюють казковий настрій.
Взагалі дуже класно, дуже радіє душа, що зараз у Харкові під час війни є такі міста, де можна прогулятися, де дуже гарно, де різні інсталяції. Дуже класно, дуже багато місць є, дуже багато парків, та ж стрілка, все дуже гарно.
Навіть зараз, коли ми гуляємо, можемо забути про якісь погані спогади та насолоджуватись тим, що є, та гуляти.
Ой, мені дуже подобається. Особливо подобається, як зробили цю е, набережну, бо це, наскільки я розумію, вперше. Ось, і також мені дуже подобається те, як прикрасили вулицю на Клочківській, там взагалі дуже класно. Ну і взагалі е, я дуже пишаюсь своїм містом, пишаюсь тим, що навіть попри війну усе так живе. Признаю чесно, настрій був не дуже ну, казковий, але зараз, коли я вийшла нарешті е, гуляти, мені дуже подобається і навіть настрій з'явився.
Унікальна атмосфера нашого міста приваблює людей, які повертаються в Харків на свята навіть з інших країн. Вони кажуть, що бачили багато європейських міст, але в серці завжди залишається місце для рідного Харкова.
Тепло, яке передається нам у душі, воно зігріває нас. І кожного разу хочеться казати, що завжди повернемося сюди, як тільки все буде добре. І дякуємо всім, хто створив це чудове свято для всіх. Дуже дякуємо.
Андрій Конєв, Ігор Луханін, Андрій Сириця, Олександра Панченко, Харків новини.